Коли я кажу українцям, що може бути набагато гірше, вони не вірять. Ну, думають, що, знаєте, мобілізація, обмеження прав, свобод громадян, закриті кордони, достатньо велика напруга така, знаєте, навіть між людьми відчувається. От деякі експерти навіть по телевізору ходять і розповідають, що може бути велика соціальна напруга в Україні. Так от громадяни не вірять, думають, що я жартую. І ось виявилось, що я такий не один, який намагається українцям пояснити, що, друзі, може бути гірше. І от Руслан Стефанчук, це голова Верховної Ради, сказав наступне. Я не знаю країн, де на четвертому році війни в супермаркетах така кількість пропозицій і продуктів. А у нас це є. Далі Руслан сказав, що це робота парламенту, уряду і президента. Ну, я не буду коментувати, як українці можуть віднестись до того, що це робота парламенту, уряду і президента, але і тут мусимо погодитись з Русланом Стефанчуком, адже уряд міг би при бажанні, і парламент при бажанні закрутити гайки людям повністю. Ну, наприклад, може бути, наприклад, картковий режим на продукт. Це може бути. Таке бувало і не один раз під час воєн. А продукти можуть зникнути в цілому. Ну, може залишитись там крупа, ну, хліб, що там іще, якесь масло, олія в сенсі. Олія разом з цибулькою, ото макарончики і все. Пам'ятаєте 90-ті роки? 90-ті. От я пам'ятаю, у нас на балконі в квартирі був мішечок, значить, макарон, мішечок якоїсь крупи, мішечок муки і бідончик маленький олії. І я тоді вважав, будучи дитиною, що я в продуктовій безпеці. От реально, я реально спокійно спав, так я був дитиною. Але я знав, що мама може взяти муку, може взяти щось там, блинчики якісь зробити, щось наварганить. А якщо ще в підвальному приміщенні у нас було там кільканадцять відер картоплі, ну там 30-40 відер картоплі, на зиму і якісь закруточки, то в мене було просто відчуття повної безпеки. От хто моїх років і трошечки старший або трішечки молодший, не надто багато, то ви пам'ятаєте, що це все було. Я пам'ятаю, коли городи у людей викопували. Ви можете собі зараз уявити, що під Києвом хтось посадив картоплі, ну, соток 20. Це велика площа насправді, якщо її сапать, копати і так далі. А потім ви приїхали, ви посапали, покропили, там ще раз посапали, ще раз покропили і так далі. А потім приїхали викопувати картоплю, 20 соток, це уявляєте собі, лопатою, а у вас її викопали. Бо якісь сусіди помітили, що у вас там картопля, і їм потрібно на зиму, бо вони просто не переживуть зиму. От ми так вже жили. І ті люди, які такі, як я, вони десь от далеко там в себе в голові пам'ятають такі часи. От кажуть, люди, які пережили голодомор, до кінця свого життя, навіть вже все було, але вони до кінця життя хліб, от щоб був, запаси, щоб були, подвальчики, щоб там закруточки були, щоб десь якесь сало в банках. Ви коли-небудь намагались їсти сало, яке в банках засолене і так півзими простояло, потім його витягують, там десь смажать, ріжуть, їдять. Робили так? Я впевнений, що молодь навіть не розуміє, що це все таке. І от коли Руслан Стефанчук говорить, що може бути гірше, то Руслан знає, що він говорить. І я єдине, що хочу вірити в те, що ці слова Руслана Стефанчука, вони звернені до українців, які, ну, по факту не знають, як буває. І я дуже сподіваюся, що Руслан просто говорить, що цінуйте, що маєте там. Ну, у нас складна ситуація, ясно, що і чиновники, які крадуть, і партнери, які нас кидають, європейські. Да? Я дуже сподіваюся, що Руслан не натякає на те, що може бути. Бо якщо оці всі події, які зараз відбуваються, ці зриви лондонських домовленостей там, і так далі, якщо так станеться, що нас кинуть всі, то оце все, що ви бачите в супермаркетах, там, в різних магазинах, виставкових центрах і так далі, воно може все схлопнутися миттєво. Бо все оце може перетворитись на військові потреби. І нічого в державі не дозволять витрачати на непрофільні військові потреби. Ну, нічого абсолютно. Зарплату зменшать, виплати зменшать, національну валюту опустять.
Ви можете дійсно, може так дійсно трапитись, що все, що виробляє держава, може все перетворитись на військові потреби. Руслан, оце не просто так сказано. Руслан не просто так це каже. Я сподіваюся, що він просто намагається сказати людям, ну, цінуйте те, що маєте, бо може бути гірше. Я дуже сподіваюся, що оце може бути гірше, це тільки, знаєте, там такий не сценарій, просто така моральна штука. Бо гірше бути може. Це не жарт.